Вправа тисяча сто вісімдесят шість. У сумі А додати Б, доданок А зменшили на М, а доданок Б збільшили на М. Доведи, що сума залишилася незмінною. Гаразд. Ну що ж, давайте ми тоді просто складемо вираз, як він буде виглядати після того, як доданок А зменшили на М, а доданок Б збільшили на М. Записуємо маємо. Отже, у нас був доданок А, його зменшили на М, то ми записуємо А, зменшили на М, то відняти М. Додати, у нас була сума, а доданок Б збільшили на М. Ну що ж, записуємо в дужках Б. У нас збільшили на М, то Б буде плюс М. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед першими дужками у нас знак плюс, то опускаємо просто дужки, записуємо А відняти М. Плюс не змінює знак всередині доданків. Отже, перед другими дужками також знак плюс, так і залишається, було плюс Б, так і залишається плюс Б, було плюс М, так і залишається плюс М. І це дорівнює. Давайте різницю запишемо як суму, то це дорівнює А додати, протилежне число до М буде мінус М, додати, переносимо, додати Б і додати М. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як А, додати Б, додати, ну а в дужках у нас буде мінус М, додати М. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А плюс Б, додати. А мінус М додати М – це сума протилежних чисел, воно дорівнює нулю. То А плюс Б додати нуль. Ну а А плюс Б додати нуль – це буде просто А плюс Б. Ну що ж, ми отримали той самий доданок, що в нас був. Отже, ми довели, що сума залишилася незмінною. Записуємо, отже, сума, сума залишилася незмінною. Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.